Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, як приготувати дуже смачні і незвичайні котлети з фаршу з солоними огірками і сиром. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Фарш можна брати будь-який, у мене суміш курки і свинини. Додайте до нього сіль, сушений чесник і чорний мелений перець. Солі додавайте небагато, бо ще будуть солоні огірки, а вони також віддадуть трохи солі. І тепер добре перемішайте, ніби відбиваючи. Це робимо для того, щоб котлети потім добре тримали форму. Цибулю наріжте дрібним кубиком. Солоні огірки наріжте тоненькими пластинками. Я раджу використовувати саме солоні огірки, але можна і мариновані. Деко застеліть фольгою і трохи змастіть олією. Тоді з фаршу сформуйте котлети круглої форми приблизно 10 см в діаметрі і товщиною 1 см. Далі кожну котлетку змажте кетчупом або будь-яким іншим томатним соусом. Зверху викладіть огірки, а тоді цибулю. Тоді щедро присипте натертим сиром, що добре плавиться, і відправте в духовку розігріту до 180 градусів хвилин на 25-30. Стежте, щоб фарш пропікся, а сир не пригорів. Можна трохи прикрити фольгою зверху, щоб не пригорів сир. Ось і все, дуже смачні котлетки готові. У них дуже цікавий і незвичний смак завдяки солоним огіркам. Страва виходить дуже соковитою, ароматною, а на вигляд ефектною. Впевнена, можна приготувати таку страву і на святковий стіл. Смачного!